Друзі, всім привіт! В цьому відео я тестую Макса на 3S з вілібаром. Покажу, як він буде їхати, на двох колесах. Оце головний експеримент і головний привід для того, щоб зняти це відео та показати, на що здатна ця модель на акумуляторі 3S, ось таких шинах і встановленому вілібарі. Трохи не вистачає йому стабілізації якоїсь, що його в сторону уводить. Ух. Тобто стає на два колеса, їде, але буває так, що десь перекошує. О. Тобто стати на два колеса для нього не проблема. Головне утриматись. І це не через потужність, а через те, що його просто уводить в сторону. Стає і їде. Без проблем. Вілібар на 10-му масштабі M-Max. Нічого тут не перероблено, все стає, всі деталі стандартні, крім шини. Тільки шини тут замінені. Вілібар від 8-го масштабу. Прогибається підвіска, коли це треба. В одну сторону, в іншу. Ось.
Вілібар ось тут регулюється, тому я зараз поставлю його трошки вище, можливо, буде з ним краще їхати. Ну, так краще стало. Дивіться. О, треба було просто підрегулювати, щоб він вище становився. І тоді він краще стоїть на вілібарі, коли їде. Ух. Да. Нормально тримається на ровній дорозі і газує на двох колесах без проблем. Відвалився все-таки привод. Там, де крестовина, вона чіпляється, і відламалося де ушко, і випав привід. Ну, на 3S при таких нагрузках, на більших шинах, плюс асфальт, максимальні розходи, ну, цього можна було очікувати, тому що Ну, на 3S не дуже розраховані запчастини цієї моделі. Основна мета була цього відео — це показати, що M-Max може їхати на двох колесах за допомогою вілібара. Це я показав, і це була, в принципі, найголовніша мета. Звичайно, тут 3S, на 2S він не буде ставати на два колеса. Можливо, він не буде ставати на два колеса і на штатних колесах, ну, але треба все експериментувати і робити. Ну і за рахунок такого драйву, такої потужності, ну і був зламаний один привід. Це те, що можна робити на передньому приводі. Подути шини, їх можна круто побачити, тому що вона все в букс виходить і вона швидко не їде. <laughs> Ось так вони роздуваються. Ну, теж є якісь плюси, якісь можна цікаві трюки поробити. Ну, не так круто, як на повному приводі, але навіть якщо і є тільки передній, теж можна порозважатись. Ух. Друзі, дякую всім за підтримку. Думаю, тут вже основне все показав, щоб відео не затягувати. Дуже щиро дякую всім за вподобайки, за підписки. Всім пока.